Це робот Тітан, який е, зносить усе на своєму путі. Він дуже бистрий. Він дуже бистрий, може рухатись як і вправо, так і вліво. Я обрав два великих колеси і два двигуна, щоб він е, рухався дуже швидко. Це програма, е, завдяки якої мій робот може рухатися вліво та вправо та вперед. Якщо я нажимаю вліво, е, в ліву кнопку, то він рухається вліво. А якщо, а якщо вправо, то, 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 то вправо. А посередині це він буде рухатися вперед. А, а це, це жодна кнопка не працює. Є два мотори, просто стоять, і все це повторюється безкінечно в циклі. А це робот, який може рухатися вліво та вправо та вперед.
Точка, это точка. Это точка. Сколько там было? Там должна запятая быть. Ну, пусть будет точка. А я знаю. Я не собираюсь.